Шановні фермери, чи знали ви, що солома це, це не просто залишок після збору врожаю? Це справжнє золото, яке може збільшити маржинальність кожного вашого гектара. Як саме там, зараз розповім. Ось простий приклад. З кожного гектара пшениці ви можете отримати приблизно три тонни соломи. Якщо її спалювати на котельні, це дасть вам близько десяти гігакалорій теплової енергії. А тепер уявіть, що ви використовуєте це тепло для власних потреб або будете надавати послуги по опаленню. Якщо реалізувати тепло за ціною три тисячі гривень за одну гігакалорію, ви отримуєте додаткові тридцять тисяч гривень доходу з кожного гектара. Давайте підрахуємо. Якщо ваш дохід із пшениці складає приблизно п'ятдесят тисяч гривень з гектара, то додаткові три тисячі гривень із соломи підвищують ваш дохід на шістдесят відсотків з кожного гектара. Напишіть у коментарях, що думаєте про цей підхід, і давайте обговоримо, як втілити його у вашому господарстві. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про енергетику та розвиток.